Доброго дня добрим людям. Хочу закласти новий рядок лохини. Тут у мене колись росли, пам'ятаєте, я пересаджував горщики. Досить гарно прийнялися, дали прекрасні прирости. Все чудово, щоб місце не пропадало. У нас таке от все трохи з тирсою, все таке от трохи з землею, але гарне пухке. І будемо закладати повністю новий рядок. І це, і то. Зараз забираю верхній шар корисного ґрунту. Навіть вон тут паю і видно, що воно ще де були ці, вони така вроді тверда, а тут все таке корисне, таке як треба. Кора, гілячки соснові, це все, все нам потрібне. Я його беру зараз на окрему купку. Там видно навіть як садив. Там ямка, викопував, потім рівненько знов ямка, отут знов ямка, тут знов ямка. І так зараз трошки треба буде побавитися, вибрати все корисне окремо. А тоді вже заберемо чорну землю, будемо робити плантацію на, на, на цей, на майбутнє. Кожна відповідальна робота потребує правильного відпочинку. Смачного!